Непридатних з виключенням з військового обліку більше не буде? Друзі, вчора нас облетіла новина: непридатних із виключенням з військового обліку більше не існує. Що за цим стоїть і чи так це насправді? Які наслідки для тих, хто вже був визнаний непридатним з виключенням з військового обліку? Тож давайте проаналізуємо цю ситуацію. Міністерство оборони України наказом від 14.10.24 року номер 686 внесло зміни до положення про військову лікарську комісію в Збройних силах України, затвердженого наказом номер 402. Важливі зміни стосуються встановлення чітких строків для проходження медичних оглядів, а також зміни у категоріях придатності до військової служби. Тепер військовозобов'язані, які визнані непридатними, залишатимуться на обліку, не підлягаючи виключенню з нього. Крім теми непридатних, про що сьогодні буде йти мова в даному відео, є ще одне цікаве нововведення, вказаним наказом Міністерства оборони. А саме строк проходження військово-лікарської комісії. Загальний строк проведення медичних оглядів буде становити не більше 4 днів. В цей строк входить проходження лікарів та необхідних досліджень. Якщо є потреба в додаткових лабораторних або інструментальних дослідженнях, для уточнення стану здоров'я строк може бути подовжений, але не більше ніж на 14 днів. Яким чином за 14 днів можна повноцінно пройти всі необхідні обстеження, особливо якщо у військовозобов'язаного є декілька діагнозів, які потребують додаткового обстеження та перевірки, незрозуміло. В моїй адвокатській практиці є випадок, де військовослужбовець проходить повторне ВЛК ще з початку серпня цього року і досі його не пройшов, бо нібито не можуть повноцінно його обстежити. Проте насправді вони розуміють, що він являється непридатним, але ніхто не хоче брати на себе відповідальність за такий висновок, бо тоді він зможе звільнитися з лав Збройних сил України. Але залишимо наші роздуми щодо доцільності такого строку проходження ВЛК на практику. Так, побачимо, як буде фактично працювати та чи обернеться це чергами на ВЛК або ж неналежним визначенням стану здоров'я військовозобов'язаного. Тому давайте повернемося до змін у визначенні ступенів придатності до військової служби. Відтепер у таблиці розкладів хвороб та діагнозів профільні статті будуть поділятися на підпункти, які відповідають новим категоріям придатності, а саме: придатний до військової служби, придатний до служби у військових частинах, частинах забезпечення, ТЦК та СП, вищих навчальних закладах, навчальних центрах, медичних підрозділах і так далі. Тимчасово непридатний із переоглядом особа отримує можливість повторного огляду після встановленого терміну, щоб визначити її подальшу придатність. І саме цікаве, непридатний до служби. У такому разі людина залишається військовозобов'язаною та не виключається з реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, як це було раніше.
Таким чином, всі непридатні повинні дотримуватись обов'язків військовозобов'язаних, зокрема, явка по повістці, проходження ВЛК і як наслідок за невиконання певних обов'язків їх також можуть притягувати до відповідальності та накладати, наприклад, адміністративний штраф. Постанова 560, а саме пункт 69, говорить, що у разі проходження резервістами, військовозобов'язаними медичного огляду під час мобілізації та або воєнного стану строк дії довідки за висновком придатності до військової служби становить 1 рік. А оскільки непридатні залишаються військовозобов'язаними відповідно до нових змін, то їхню непридатність потрібно підтверджувати раз на рік, пройшовши ВЛК відповідно. Однак існує ризик того, що перелік хвороб, який визначає ступінь придатності, може змінитися, і особа, яка цього року була визнана непридатною, наступного року може бути визнана придатною, оскільки в травні цього року до 402 наказу вже вносились подібні зміни. Друзі, хочемо звернути вашу увагу на наш посібник «Зміни та проблеми сьогодення», доставлення до ТЦК, алгоритм дій, повістки поштою, блокпости, відстрочка, судова практика. В ньому ви знайдете багато актуальних судових рішень і не тільки, що допоможуть вам зрозуміти важливі аспекти мобілізаційних процесів, захистити свої права і бути в курсі останніх змін в законодавстві. Подробиці та детальний аналіз кожної ситуації у нашому посібнику, який стане вам надійним помічником. Для замовлення нашої літератури переходьте за посиланням в описі під цим відео. Повертаючись до нашої теми, давайте розглянемо конкретну ситуацію. Зараз, відповідно до статті 16 наказу Міністерства оборони номер 402, визнається непридатним та підлягає виключенню з військового обліку військовозобов'язаний, в якого, наприклад, шизофренія. Тобто людина, яка хворіє на шизофренію, раз і назавжди підлягає виключенню з військового обліку та більше не має жодного відношення до цих процесів. Людям з даною хворобою важко і в буденному житті, а знати всі зміни в законодавстві та виконувати їх тим паче. І який сенс зобов'язувати проходити ВЛК кожного року? А за невиконання цих обов'язків їх на загальних підставах також зможуть притягувати до відповідальності. І загалом хвороби, по яких визнавали непридатними та виключали з військового обліку, невиліковні. Тому питання, на кого розраховані такі зміни. Також важливим моментом є наступне питання: а чи потрібно мені щось робити, якщо я вже визнаний непридатним та виключеним з військового обліку? Згідно статті 58 Конституції України, закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Таким чином, ви не зобов'язані та вас не мають права змусити проходити ВЛК повторно, та тим більше ставити на облік. Але повертаючись до нашої теми загалом, є цікавий момент. Виключення з військового обліку у нас регламентовано не тільки 402 наказом Міністерства оборони. Так, відповідно до частини 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, виключені з військового обліку підлягають громадяни України, які визнані або померлими в установленому законом порядку, або безвісно відсутніми, або оголошені померлими, припинили громадянство України, визнані непридатними до військової служби, досягнули граничного віку перебування в запасі. Тобто закон, який має вищу юридичну силу, говорить про те, що якщо ви визнані непридатним, то вас все ж таки мають виключити з військового обліку, і змін в цю норму поки внесено не було. Тому, друзі, якщо вам здається, що ви опинилися в безвихідній ситуації, ви не знаєте, як саме вам вчинити, то вам необхідна кваліфікована юридична допомога, яку вам нададуть наші юристи з клубу юридичного захисту водія, зокрема із питань мобілізації.
Друзі, Чорна п'ятниця в клубі юридичного захисту водія A.D. З 28 по 30 листопада включно на вас чекають знижки. Неймовірні знижки до 40% на вступ та продовження участі в клубі. Захистіть свої права з вигодою, яку пропонує лише Чорна п'ятниця. Також діють 30% знижки на всю літературу в нашому онлайн-магазині A.D Shop. Це ваш шанс підготуватися до зустрічі з посадовими особами, освіжити знання або знайти відповіді на актуальні питання без зайвих витрат. Щоб не прогавити цінопад, пишіть повідомленням з вашим ім'ям. Якщо вас цікавлять умови та тарифи клубу, напишіть на цей номер телефону у Viber, Telegram або ж звичайне смс-повідомлення.
Підсумовуючи, хочу сказати, що оскільки в суспільстві виникло багато питань з цього приводу, чи виключатимуть все ж з військового обліку непридатних чи ні, маю надію, що найближчим часом ми почуємо офіційний коментар від Міністерства оборони України, який допоможе нам зрозуміти, що саме буде відбуватися з військовим обліком непридатних до військової служби. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте з даного приводу.